Захисники і захисниці, які бажають займатися підприємництвом, а також ветерани, які бажають створити або розвивати свій бізнес, мають право на отримання гранту від держави до мільйона гривень. Грант – це кошти, які не потрібно повертати, якщо виконати його умови. Отож, це гарна можливість для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, або їх чоловіків чи дружин, які є фізичними особами-підприємцями, або фізичними особами, які планують відкрити власний бізнес. Розмір гранту може становити до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для ветеранів і членів їхніх сімей з умовою створення одного робочого місця, до п'ятисот тисяч гривень для ветеранів і членів їхніх сімей з умовою створення двох робочих місць, до мільйона гривень для ветеранів, які зареєстровані як ФОП від одного року з покриттям сімдесяти відсотків вартості проєкту, де отримувач гранту має чотири робочі місця. Подання заявок на гранти відбувається через портал «Дія» або у відділеннях центру зайнятості, де фахівці допоможуть підготувати та оформити документи. У разі подання заяви дружиною або чоловіком, підписати її мають обидва з подружжя за допомогою електронного підпису. Рішення про надання гранту приймає Державна служба зайнятості, перевіривши заяву уповноваженим банком та розглянувши бізнес-план. Тобто, для отримання гранту вам потрібно написати бізнес-план, з цим вам допоможуть у відділеннях центру зайнятості, подати заявку або через портал «Дія», або безпосередньо у центрі зайнятості, де вам допоможуть оформити всі документи. Пройти співбесіду. Цього точно не потрібно боятись, бо держава зацікавлена у видачі гранту ветеранам. Однак обов'язковою умовою договору гранту є створення протягом шести місяців з дня отримання коштів робочих місць залежно від розміру гранту та працевлаштування на них осіб на повну тривалість робочого дня із встановленням заробітної плати таким особам у розмірі не меншому, ніж встановлений законодавством мінімальний розмір заробітної плати. Створені робочі місця повинні забезпечувати працівникам мінімальну заробітну плату протягом двадцяти чотирьох місяців, якщо проєкт розрахований на три роки, сорок вісім місяців для п'ятирічного проєкту або сімдесят два місяці для семирічного проєкту. Зверніть увагу, працевлаштування ветерана на створене робоче місце дає право на компенсацію від держави у розмірі п'ятдесят відсотків його зарплати протягом року. У відділеннях Державного центру зайнятості всім бажаючим отримати грант надають консультації та допомогу, проводять заходи з реалізації та навчання з надання грантів. За роз'ясненнями і допомогою ветерани та члени їх сімей також можуть звернутися до юридичних приймалень громадської організації «Захист держави», які працюють в кожному обласному центрі.